Цих поєдинків рахунок буде два два, то вирішальна зустріч на нас очікує дев'ятого квітня в Києві. Канали «Спорт один» та «Спорт два» планують показувати всі поєдинки. Перші три матчі точно своїй команді перші три бали. Рахунок стає нуль три на користь Черкас. Ну, якщо говорити про те, з якою із коли команди щось суттєве здобували в Суперлізі, то варто сказати, що максимум команда підіймалася на четверті сходинки. Було це в дві тисячі шостому, в дві тисячі сьомому роках четверті місця посідали мавпи. Київ, звісно, безперечно, кожній команді є що доводити і є, так би мовити, за що боротися. Якщо говорити про Київ, то це колектив, тут і Кривцов віддавав передачу на Завадського, вона не пройшла, Крутоус тут вільний кидає середньої. От, і безперечно, що вони будуть шукати кращі можливості продовження кар'єри. У нас тим часом отвер... Якщо говорити про виграшні, то ну, там дві перемоги з трьох було здобуто в двох останніх турах над Галичиною і Миколаєвом, а до цього в цьому плані теж не все клеїлося. Це пов'язано, зокрема, з тим, що Кемерон Рандалс, лідер цього колективу, отримав травму. Чи навіть якщо він з'явиться, то гравець багато пропустив і невідомо в якій у столичних баскетболістів. Максим Сандул, Руслан Отверченко бере на себе ініціативу, кидає середньої дистанції, і колективи вже зустрічалися тричі. Ну, тут без проблем. Приблизно стільки само виграли. Дуже цікавий був тоді поєдинок. Чуємо ми, як підтримують столичну команду. Обіцяли в Черкасах, що завтра приїдуть і їхні вболівальники. Ну, Сандул тим часом кидає здалеку. Не його це на Отверченка. Руслан так ледь не продерся через Ну, от якщо казали ми, що в Черкас немає Рандалса і плюс там Чумаков травмований, ну в нього дуже довго, там йому з самого початку казали, що півроку мінімум знадобиться. То Київ е- грає в оптимальному складі, давненько вже такого не було у Вовків. Е- в останню от якраз з Одесою минулої суботи, ну тут у Кальніченка був заступ, е- Дещиці йому не вистачило, можливо, саме той заступ. Це, до речі, були е, перші очки американця у цій зустрічі. Ну, у нас тим часом Руслан не влучив, але тут уже атака другим темпом розвивається. Ну, тут Руслов е, хотів обіграти всіх. Ну, закінчив. Ну ось ледь не вперше мавпи підбираються так близько до суперників. Зараз важливий для них захист. Ну, а е, другу чверть команди грають досить рівно. Ніхто поки що не виділяється. Тут Сандул віддав чудову передачу. Кобець віддає на Кальніченка. чотири секунди. Андрій іде в обіграш проти Максима Сандула. Не вийшло. шість на двадцять шість. У своєму клубі чотирнадцять і чотири в середньому набирає за матч. Бобров тим часом знову пробує щастя. Третю десятихвилинку із вдалих, так мовити, занесених до свого активу двадцять вісім на двадцять на двадцять. От. Але вони значно гірше реалізували. Дві спроби з десяти реалізували. От Верченко сам пробрався під кошик, не зміг закинути. Завадський виграв підбирання зі своїми два тринадцять. Ну а тут уже Олександр Кобець кидає здалеку. Вони напряму опинилися в півфіналах. І переможець цієї пари потрапляє сам. Покращує для неї. Починає, так би мовити, повертати перевагу. Тож мавпам зараз потрібно сконцентруватися, щоб знову, так би мовити, наблизити собі шанси на успіх у цьому протистоянні. На даний момент сорок дев'ять на сорок один. Ось так поступово тане перевага столичного клубу.
Ну, Сандул три хвилини тридцять секунд ще грати. Ну, тут не про футболістів своєї команди. Разом з Кальніченком, Завадським. На них сім на сорок три залишається чотирнадцять очок переваги Києва за хвилину тридцять п'ять до завершення третьої чверті. Кривцов закидає на Завадського. Хемілтон тут допомагає партнеру. І Завадський. А найрезультативнішим у складі Черкас продовжує залишатися Кальніченко, в якого тринадцять набрано. Завадський, проти нього Анісімов віддав на периметр. Тут вже боротьба під кошиком, Кальніченко вириває. Все може бути зовсім інакше. У нас тим часом сімдесят два на п'ятдесят вісім. Сандул тут боровся про на п'ятдесят вісім за шість з половиною хвилин. Мірошниченко не влучає він здалеку. Ну, а для його команди це так само третій у нинішньому періоді. Мірошниченко віддає на Копця, той вміє влучати здалеку, але не цього разу. Ось так все тримається на рівні ось цих чотирнадцяти-п'ятнадцяти очок. Отверченко зараз. А Черкаси тим часом в атаці. Хемілтон бере на себе ініціативу. Втрат.
Баскетбольний клуб «Київ».
На даний момент їх вже сімнадцять, у Києва дев'ять.
На майданчику Павло Лебедінцев, номер четвертий, Черкаські Мавпи Нікіта Воєвода, номер тридцять четвертий.
Ми бачимо, що вже таким напіврезервним складом вирішив, очевидно, Леонід Іватін догравати цей поєдинок. п'ятнадцять нуль нуль, так само на телеканалі «Спорт один», пряма трансляція з Палацу спорту. Потім серія переїжджає до Черкас шостого числа о дев'ятнадцятій нуль нуль. Дивіться пряму трансляцію теж.